Травень може бути напруженим. Наступного місяця росіяни планують активізувати свої зусилля на фронті. Для цього вже готують резерви, повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Про загрозу згадував і президент наприкінці березня. Уточнив, що Росія намагається виграти час, щоб атакувати Сумщину та Харківщину. За його словами, окупанти планували почати наступ ще 8 місяців тому, однак завадила Курська операція. Як каже керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, новим ривком росіяни хочуть покращити свою позицію на перемовах.
Зокрема, ворог розглядав можливість наступальних дій в прикордонні Сумщини. Саме для цього штурмові групи він направляв у прикордоння, намагався закріпитися там. Саме щоб зірвати певні плани ворога на певних ділянках сил оборони вдарили на Білгородщині по скупченню ворога, там де Демидівка і так далі. Ворог там накопичував сили, щоб через кордон прорватися.
Днями агенція Associated Press, посилаючись на українських чиновників, писала, що окупанти наступатимуть уздовж тисячі кілометрів лінії фронту і вже найближчими тижнями. У таких спроможностях ворога сумніваються в оборонному комітеті парламенту. Його секретар Роман Костенко запевняє, Росія не має потрібних ресурсів. Радше наступатимуть на окремих напрямках і не раніше середини літа. Генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко припускає, що загарбники таки активізуються наприкінці весни, а також після червня. Тоді залучать солдатів із весняного призову.
Сумщина, Курщина, формування буферної зони, значить, Покровськ, безпосередньо, можливо, сам Покровськ, а можливо, Новопавлівський напрям, вихід до кордону хоча б на скількись Дніпровської області, щоб показати політично ще одну область. Крім того, це може бути Торецьк і Часів Яр.
А ще Харківщина. За даними Інституту вивчення війни, росіяни розширили плацдарм біля Лиману на Донеччині. Це просування можуть використати, зокрема, щоб взяти Борову. Такі плани ворога підтверджують і в 3-й штурмовій бригаді, яка боронить цю ділянку.
Але у нас точно є інформація, що Російська Федерація попередньо на квітень місяць готує насправді наступ. Є підрозділи, які знаходяться зараз в тилових районах. На нашому напрямку це орієнтовно 2-3 дивізії. У них є резерви, вони нормально укомплектовані особовим складом і вже більше місяця знаходяться на полігонах і проходять підготовку до своїх майбутніх дій.
Якщо вийдуть на Борову і замкнуть, то буде два півкола, а потім поєднувати ці північ і південь такими подальшими вкилами. Таким чином формувати оперативне охоплення, наскільки вдається. Якщо навіть не вдасться замикати ці два напівкільця, то це буде примушувати наші війська, які знаходиться внутрі цих навпівкілець, відходити.
Також можуть сунути південніше. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, що разом із Боровою окупанти спробують захопити Лиман і 1% Луганської області – єдиний шматок, який лишився під контролем українських військ. Марія Дрозд, П'ятий канал.
США накрили мережу, яка постачала до Ємену крадене українське зерно. Під обмеження потрапили суховантаж, а також юридичні та фізичні особи. Серед них двоє громадян Росії. Це капітани судна, яке безпосередньо перевозило викрадене українське збіжжя. Корабель належить компанії із Гонконгу, яка теж не уникла санкцій. А також американський Мінфін запровадив санкції щодо трьох юридичних осіб із російською реєстрацією. У чорних списках опинився і іранський бізнесмен, який нині проживає у Туреччині. Один із його партнерів – Саїд Аль-Джамаль. Він є ключовим донором єменських хуситів. Саме Аль-Джамаль забезпечує мережу незаконних постачань до повстанців. Не вірити в божевільні заяви Путіна. До цього закликає генеральний секретар НАТО. Несприйняття та критика мирної угоди – це спосіб ведення перемов, притаманний Росії, каже Марк Рютте. Хоча заяви не варто сприймати серйозно, але на них треба звертати увагу і реагувати, наголошує генсек. Водночас похвалив ініціативи Вашингтону та союзників, які сприяють переговорам для припинення вогню. Цього тижня Москва відхилила пропозиції Трампа і заявила, що орієнтуватиметься на власні пріоритети. Посланець Путіна Кіріл Дмитрієв зустрінеться із Стівом Віткофом, спецпредставником Дональда Трампа у Вашингтоні. Про це від інформованих джерел довідалася журналістка CBS News Сара Кук. Зустріч, за її словами, запланована на середу, тобто сьогодні. Кіріл Дмитрієв був членом російської делегації на переговорах з американцями у Саудівській Аравії. Більше Ганна Рибалка розповість.
Якщо поліпшити відносини з терористом, то чи припинить він вбивати? Кремль готує літак до США вперше за 3 роки повномасштабного вторгнення Росії до України. Як повідомляє CNN та Reuters, переговорник Путіна Дмитрієв може відвідати Вашингтон вже цього тижня.
Можливо, опір діалогу між США і Росією існує через вкорінені інтереси та старі наративи, але якщо поліпшення відносин – це саме те, що потрібно світу для довгострокової глобальної безпеки і миру.
And Dmitriev is coming here at a very important time, at a very
За версією CNN, Дмитрієв зустрічатиметься зі Стівом Віткофом, американським мільярдером, забудовником та адвокатом, а нині спецпредставником США на Близькому Сході.
В принципі, цілком очікувано.
І це якраз перший крок. Ну і відповідно дивляться реакцію і всередині Сполучених Штатів, і назовні, але насамперед всередині Сполучених Штатів. І це такий крок доброї волі, як його звуть, для того, щоб ось поліпшити відносини і продемонструвати, що адміністрація Трампа дійсно може знімати санкції.
Візити російських чиновників до США досі були неможливі, але Дмитрієв може стати першопрохідцем. Після масових воєнних злочинів в Україні, щоденного терору цивільних ракетами та безпілотниками, в третю річницю визволення Бучі та Ірпеня, які стали символом геноцидних розправ над українцями. Офіційний Вашингтон, схоже, може заплющити очі на все, що скоїла Росія. За даними CNN, для посланця Путіна навіть зробили виняток. Тимчасово зняли санкції, щоб зробити американську візу.
Це є головна мета і тактика Росії у перемовинах, так якраз запропонувати контракти американським компаніям, американському бізнесу і державним компаніям, і приватним, багатомільярдні контракти. І навпаки, насправді вони там вже були підписані, але були припинені, заморожені внаслідок санкцій після анексії Криму в енергетичній сфері, тій ж самій там Арктиці, про яку вже там навіть ми чули після перемовин в Джидді.
Хто такий Кирил Дмитрієв? Передусім він відомий як генеральний директор Російського державного фонду капіталу та як ключовий союзник Путіна. Дмитрієв народився у Києві, жив на столичному Печерську і ходив там до школи. З відкритих джерел відомо, що його батько – радянський та український біолог, член Національної академії наук з біографією на офіційній сторінці установи. І досі там працює. До Штатів Кирил Дмитрієв переїхав у 1989-му, здобув освіту у Гарварді. Тривалий час жив у США. У лоно на той час вже путінської Росії повернувся у 2002-му. Працював у галузі інвестицій. 2007 року вів бізнес в Україні, але за 4 роки повернувся до Москви.
Що це?
Киянин з досвідом роботи у Віктора Пінчука, з досвідом, ну, такий дуже цікавий персонаж, тобто, який займався цінними паперами там і так далі. Я навіть зараз пам'ятаю у нього у структуру, яку він очолював років 15 тому, був офіс на Подолі, на Верхньому Валу. Тому Дмитрієва використовують як, якщо хочете, політично не замазану фігуру, яка от повинна демонструвати, що Росія теж буває хорошою. Він має створити для Трампа Таку ауру, знаєте, deal, що ось-ось і ми укладемо такий peace deal.
Цікаво, що з 2007 по 2011 рік Кирило Дмитрієв також очолював український інвестиційний фонд Icon Private Equity з капіталом близько мільярда доларів. В основному це були гроші Віктора Пінчука, зятя колишнього президента України Леоніда Кучми.
За даними українських медіа, Дмитрієв досі має український паспорт. Під час епідемії ковіду він критикував вакцину AstraZeneca, називав її мавп'ячою, натомість просував російський «Спутнік». З лютого цього року Кирил Дмитрієв – член переговорної групи між РФ та США в Саудівській Аравії. Раніше він заявляв про зацікавленість Кремля мати спільні проєкти з американцями щодо видобутку рідкісноземельних металів. Американські медіа зазначають, зелене світло для поїздки посланця Путіна до США дали попри нещодавне розчарування Трампа Путіним, який, за його словами, затягує мирні переговори.
Кирилл Дмитриев, а вот вы как? Одна из главных тем конференции – это наведение. Да, я бы сказал, что одна из главных тематик – это наведение мостов и совместные действия различных стран по выходу из кризиса.
Думка, яка в мене з'явилася після того, як ця інформація вже була озвучена в медіа, отримала розповсюдження. На жаль, він не буде їхати через територію України. Посланець там, відповідно, уряду Російської Федерації, це особистий дипломат на сьогодні, особистий дипломат Путіна, і цілком вірогідно він повезе те послання, яке навіть за нинішніх технологій, які можна засекретити, не передається інакше, ніж вустами. Цілком вірогідно, що саме це і буде відбуватися. Чи є загрози від цього? Ну, у нас дуже багато загроз від того, коли, наприклад, прокидається зранку з американським часом, звичайно, президент Трамп, то хочеться йти до укриття, аби не отримати чергову порцію відповідного інформаційного бомбардування.
За даними CNN, саме Дмитрієв раніше допоміг звільнити американського вчителя Марка Фогеля з російської в'язниці. Диктатор охрестив це жестом доброї волі щодо адміністрації Трампа. Чим же такий особливий цей кремлівський переговірник з українським паспортом? Кирил Дмитрієв одружений на Наталі Поповій. У медіа її називають ліпшою подругою доньки Путіна Катерини Тихонової, наближеної до спільного освоєння фінансових потоків. А ще Дмитрієва називають одним із ймовірних наступників самого чільника Кремля. Ганна Рибалка, П'ятий канал.